Запорізькій АЕС загрожує аварійна ситуація загальноєвропейського масштабу. Про це попередив головний держінспектор з ядерної та радіаційної безпеки України. За словами Олега Корікова, окупована російськими загарбниками ЗАЕС 7 діб залишається без зв'язку з українською енергосистемою. Наразі живлення систем, важливих для безпеки станції, забезпечують резервні джерела. При цьому, за словами президента України, один із генераторів, що живить окуповану ЗАЕС, вже вийшов з ладу. Крім того, невідомо, скільки там залишилося палива. За даними головного держінспектора з ядерної безпеки України, якщо найближчим часом окупанти не відновлять зв'язку ЗАЕС з українською енергосистемою, а дизельне паливо закінчиться, це призведе до аварії, яка матиме радіаційні наслідки не лише для України, а й для Європи.
Ігнорування окупантами вимог та принципів ядерної та радіаційної безпеки, обстріли російськими військами ліній електропередач та їх пошкодження, створення перешкод для відновлення українськими фахівцями цих ліній – всі ці дії цілком можуть призвести до розвитку подій за найгіршим сценарієм.
У ЄС відреагували на ситуацію, закликали Росію негайно припинити всі військові операції навколо ЗАЕС, щоб терміново відновити лінії електропостачання.